Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні у відео сумки, взуття, одяг жіночий, а також новинки дитячі для школи. Дякую за огляд, усім приємного перегляду. Кросівки сімсот дев'яносто дев'ять на шнурівці до сорок першого розміру. Мокасини триста вісімдесят дев'ять лише одного відтінку. Кросівки бежеві сімсот дев'яносто дев'ять на високій платформі. Мокасини чорні чотириста п'ятдесят дев'ять до сорок першого. Кеди сто шістдесят дев'ять. Є ще білі. Кросівки сімсот дев'яносто дев'ять. Чорні кеди триста сорок. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Екошкіра. триста вісімдесят дев'ять шльопанці. Залишилось декілька моделей по сто гривень. Це все літнє взуття. Балетки чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі ще є чорні триста вісімдесят дев'ять під замшу та чотириста п'ятдесят дев'ять. Сумочка маленька чорна на блискавці, довгий ремінець чотириста п'ятдесят дев'ять. М'яка екошкіра чотириста п'ятдесят дев'ять також, довгий широкий ремінець защіпається на магнітну кнопку, одне відділення. Велика сумка п'ятсот дев'яносто дев'ять, також на блискавці одне велике відділення. Ось така модель екошкіра, довгий ремінець, має три відділення, шістсот п'ятдесят дев'ять. Така моделька без цінника, п'ятсот дев'яносто дев'ять бежева, три відділення. Зі знижкою літня сумка двісті вісімдесят дев'ять, коричнева п'ятсот дев'яносто дев'ять на кнопці. Довгий ремінець, одне відділення. чотириста п'ятдесят дев'ять чорна екошкіра на кнопці і більше відділення на блискавці. Довгий ремінець. Бананка коричнева чотириста п'ятдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така моделька на кнопці. І ще одна. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак тканинний, два відділення на блискавку і одне маленьке, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять Hello Kitty. Ось такий із ланцюжком золотистим, шістсот п'ятдесят дев'ять. Шортики з спідничкою, з ременем ідуть, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця в квіти ікс ес, сто два ікс ель двісті вісімдесят дев'ять.
Є ще схожа блуза за чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель, сто відсотків віскоза. Жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять, знизу на підкладці. Піджак шістсот дев'яносто дев'ять. Тоненька блуза на гудзики в чорні квіти зі знижкою. Ціна сто шістдесят дев'ять, сто відсотків віскоза, шістсот п'ятдесят дев'ять сорочка блакитна, теніска сто шістдесят дев'ять котонова, триста сорок ось така смугаста, двісті дев'ятнадцять легінси жіночі у леопардовий принт. Спідниця двісті шістдесят дев'ять, пояс на резинці, довжина максі. Ось така блуза легенька літня, також зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Для дівчаток колекція нова для школи. Кофтинка до сто сорокового сто шістдесят дев'ять, штани двісті шістдесят дев'ять, також до сто сорокового. Туфельки двісті дев'ятнадцять. Штани чотириста п'ятдесят дев'ять класичні, чорні, до сто сорокового розміру, пояс на резинці. Дитячий светрик з імітацією сорочки, ціна двісті шістдесят дев'ять. Штани темно-сині на резинці вільного крою до сто сорокового триста вісімдесят дев'ять. Туфельки для дівчинки чотириста п'ятдесят дев'ять. Джинси триста вісімдесят дев'ять до сто сорокового. чотириста п'ятдесят дев'ять гарна біла блуза на довгий рукавчик, святкова. Джинси розкльошені триста вісімдесят дев'ять до сто сорокового розміру. Косуха чорна шістсот п'ятдесят дев'ять до сто шістдесят четвертого. Рюкзаки зараз зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять, темно-сині, такі світленькі, ціна така ж сама триста п'ятдесят дев'ять, два відділення. Ось такий варіант досить вмісткий, триста дев'яносто дев'ять, декілька відділень. Покемон двісті сорок гривень. Ось такий з котиком за триста п'ятдесят дев'ять. Фіолетовий з сердечками п'ятсот дев'ятнадцять. Ось такий менший чорний. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять, Супермен. І футбольний. Має три відділення на блискавці чотириста. Курточка шістсот п'ятдесят дев'ять до сто сорокового розміру. Ось така тепленька за шістсот п'ятдесят дев'ять на блискавці з кишенями і є ще капюшон.
Ще одна новинка чотириста п'ятдесят дев'ять. Косухи для дівчаток п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жилетка чотириста п'ятдесят дев'ять на блискавці. Іде з капюшоном. Костюмчик двійка для хлопчика триста сорок гривень до сто сорокового. Кофтинка та штани. Марвел також двійка п'ятсот дев'яносто дев'ять. триста вісімдесят дев'ять сорочка до сто сімдесятого. Така блакитна для хлопчика також на знижці зараз сто сорок гривень до сто сімдесятого розміру. Штани для хлопця на резинці п'ятсот дев'яносто дев'ять, з боку накладні кишені до сто сімдесятого. Кеди триста сорок чорні, є ще такі самі сині. Кеди на липучках для хлопчика п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорні на липучці чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, така моделька чотириста п'ятдесят дев'ять також, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Курточка на осінь на флісі. Водонепроникна шістсот п'ятдесят дев'ять до сто сорокового. Джинсова класна курточка для хлопчика п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теніска блакитна хлопчача, є ще така біла, до сто сорокового сто сорок дев'ять. Це комплект темно-синя і біла. Набір двісті шістдесят дев'ять. Бананка дитяча двісті дев'ятнадцять, для дівчинки сумочка двісті шістдесят дев'ять. Піжами для дівчинки сто сорок дев'ять, шортики та футболка. Такий комплект сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Сорочка нічна з лимонами сімдесят дев'ять котон. Шортики для хлопчика всього п'ятдесят гривень. Взуття для діток найменших двісті дев'ятнадцять на липучці, для хлопчика двісті шістдесят дев'ять та триста вісімдесят дев'ять на двох липучках. Усім дякую за огляд.